Дев'ята ранку в Україні на часі новини їх підготувала команда інтере. Я Анастасія Дауголи. Випуск починаємо з Києва. 14 загиблих і 60 поранених. Такі наслідки російської атаки по Києву на зараз по місту били шахедами, крилатими ракетами, балістикою. Пошкодження зафіксовані на 27 локаціях. Найбільше постраждалих у Солом'янському районі. Там пошкоджені два житлові будинки. В одному зруйновано під'їзд. Там зараз розбирають завали. Щойно рятувальники деблокували ще одну людину зі зруйно. Ованою російською ракетою багатоповерхівки повідомив очільник МВС Ігор Клименко. Є інформація про щонайменше п'ятеро зниклих безвісти мешканців будинку. Вони не виходять на зв'язок з рідними. У Солом'янському районі перебуває наш кореспондент Ігор Левинок. Зараз він з нами на зв'язку. Ігоре, вітаю! Розкажи, будь ласка, що тобі відомо на тепер? Вітаю Анастасія. Так, справді ми перебуваємо зараз в Соломінському районі. Сюди вночі прилетіла ворожа ракета. Найбільше постраждала одна з п'ятиповерхівок, яка у мене за спиною. За інформацією від поліції, яка тут працює на місці, ракета влучила в стовбур дерева, що призвело власне до її детонації. Потужна вибухова хвиля і уламки пошкодили цей будинок. На щастя, тут в цьому районі людських жертв вдалося уникнути. Декількох людей шпиталізували, вони зазнали поранень. Полетіли ракети. Ця сторона менш пострадала а на ту сторону. В нашому будинку є гастроном. І там укриття на його при взриві завалило, то люди повиходили. З торця будинку є вхід до укриття. Ви там були Була. він він пошкоджений. Так, да, оце другий вхід. Як оце були. зробили жек, оце? Угу. Що, двері вилетіли з укриття. Кажуть, що там навіть і людей і вони... привалило? Привалило, це ж двері, да? це да? був другий вхід. Оці двері вилетіли, там кірпіч посипався і люди, люди попадали. просто, Там пилюкою все затягнуло, був такий капець. Це говорять, що можуть повторно, повторно щоб допомогти міліція, скора допомога, ДССники, щоб їх вже прибити, Це ж така, така подлость. Подлюки. Ох, який прямо зашльоний, такі жради. Душить треба, душить їх прямо. Ну, і от коли ми тут на місці спілкувалися з мешканцями постраждалого будинку, то у людей виникали питання до тих, хто облаштовував укриття в цьому будинку. Бо внаслідок вибуху один з входів до укриття його завалило. На місці зараз працюють екстрені служби у людей, які перебували в оселях вибуховою хвилею. Пошкодило двері, і правоохоронцям подекуди доводилося визволяти мешканців квартир заблокованих. Ну і поки ми працювали на місці, повітряні повітряні сили знову сповістили, що у бік столиці летить балістика. Нам разом з усіма людьми і службами довелося також спуститися в укриття. Зараз ми продовжуємо працювати на місці і збирати інформацію щодо усіх постраждалих. На цей момент в мене це вся інформація. Анастасія. Дякую, колего, Тобі дуже про наслідки ворожої атаки по Києву розповів наш кореспондент Ігор Левинок. В Одесі під завалами щойно знайшли тіло 60-річної жінки. Наразі шукають іще одну жінку. Нагадаю, під ранок росіяни здійснили масований обстріл Одеси. Атакували безпілотниками. Під ударом опинилися житлові квартали у центрі міста. Є масштабні руйнування, постраждали щонайменше 13 людей. Подробиці дізнаємося у нашого кореспондента Андрія Настасова. Він з нами на прямому зв'язку. Андрію, вітаю тебе. Тож що тобі відомо на тепер? Розкажи, будь ласка, вітаю Анастасія. Зараз ми перебуваємо у середмісті Одеси посеред житлових кварталів, які опинилися, власне. Під ударом ворожих безпілотників тут на місці рятувальники продовжують розбирати завали. Адже як ви ми вже повідомляли, була інформація, що під камінням можуть залишатися люди. І, от дійсно, як щойно стало відомо, під завалами працівники ДСНС знайшли тіло загиблої жінки. Вона, вона не встигла відреагувати під час атаки на сигнали повітряної тривоги та не встигла знайти безпечне місце. І ще на одній локації також продовжують під завалами шукати людини. Це також жінка. Роботи зараз тривають. І нагадаю, що Одесу ворог атакував на світанку приблизно пів на п'яту ранку. Це був масований обстріл ударними безпілотниками. Під ударами опинилося серед містя, центр. Одеси тут зруйновані та пошкоджені житлові будинки. На місці спалахнули пожежі. В Одеській обласній військовій адміністрації повідомили, що станом на зараз відомо про 13 людей, які дістали поранень. Серед них одна дитина. Всі вони шпиталізовані до медичних закладів, але точну кількість постраждалих буде відома пізніше. Також у середмісті Одеси в іншому трішечки районі. Постраждав та майже в принципі повністю зруйнований дитячий інклюзивний центр там, де надавалася допомога дітям з особливостями розвитку. Також був пошкоджений та частково зруйнований сусідній дитячий садочок. І Далі пропоную послухати, що розповідають у департаменті освіти про цей центр, який був дуже важливий для освітян. Це знакова установа для Одеси. Це перший наш центр, який почав працювати з дітками з інвалідністю. Через нього прийшли тисячі дітей, які отримували тут і допомогу фахівців, і необхідні заключення для влаштування у заклади освіти. Для нас це велика втрата, будівля. Але дякувати Богу, що живі всі люди. Ну, як ви самі можете бачити, руйнування дійсно масштабні. У деяких будинках повністю внаслідок влучання безпілотників, повністю знесені дахи, перш верхні поверхи. Ну і це вже не кажучи про те, що навколо у житлових будинках вибиті вікна, двері, потрощені меблі. Тобто всі ці масштаби руйнувань та пошкоджень будуть відомі вже пізніше. Нагадаю, що пошукова рятувальна операція ще триває на іншій локації. Ми спостерігаємо за ситуацією. Анастасія передаю тобі слово. Дякую тобі, колего. за ліквідацію наслідків ворожих атак в Одесі. Стежить наш кореспондент Андрій Анастасов. Сумщину також продовжують обстрілювати росіяни. 18 громад області перебували під ворожим вогнем минулої доби. Про наслідки розповість наша кореспондентка Сум Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлію, вітаю. Які новини у вас? Доброго ранку, Анастасія. Чергова неспокійна ніч на Сумщині. Ворог атакував безпілотниками. Вони рухались через нашу область. І сили ППО намагались збити цю ворожу зброю. Загалом за добу росіяни понад сотню разів обстрілювали Сумщину. Під вогнем опинились 35 населених пунктів. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському та Шосткінському районах. Переважно ворог застосовував каби РСЗВ та скидав вибухівку з дронів. Є руйнування житла в Миколаївській громаді, а обласний центр атакували безпілотниками напередодні в день. Два удари були нанесені по центру міста. Дивом минулись без постраждалих людей, вибухи повибивали вікна в житлових будинках, пошкоджена адміністративна будівля, об'єкти цивільної інфраструктури, автомобіль. Територію вже обстежили фахівці ДСНС та вибухотехніки. А у Конотопському районі 43-річний чоловік на власному городі наступив на невстановлений вибуховий пристрій. У нього поранені обидві ноги. На цю мить у мене вся інформація. Настю. Спасибі, Юлю. За подіями на Сумщині спостерігає наша кореспондентка Юлія Зайцева.